На огляді підсвітка з артикулом тринадцять нуль дев'яносто вісім. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті дев'ять планочок, довжина однієї чотириста сімдесят шість міліметрів. На планочці п'ять лед-діодів, напруга одного шість вольт. Ось такі маркування присутні. Кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметрів. Планочка має один канал з напругою двадцять шість вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.